За найкращий фільм дві тисячі чотирнадцятого року билися, по суті, лише два фільми – «Бердмен» Алехандро Гонсалеса Іньярріту та «Юність» Річарда Лінклейтера. І якщо Оскар отримав перший фільм, то «Золотий глобус» дістався другому. Так, у загальному заліку «Бердмен» таки переміг, але про «Юність» того року говорили багато. Як писав Дуглас Коупленд у своєму есе, в обох фільмах зіркою був, за словами Лінклейтера, час. У «Юності» ми побачили магію десятка років безперервного часу, у «Бердмені» ми побачили магію одного безперервного дубля. Як ви пам'ятаєте, «Бердмен» майстерно знят практично безшовно, але події там розтягнуті по часу. «Юність» знімалася протягом дванадцяти років з одними й ті ж самими акторами, і все це змонтувалося в один фільм. Для Бердмена це чудовий візуальний прийом, без якого можна було б обійтися, але при цьому фільм сильно втратив би в ефектності. А як щодо «Юності»? І чи справді цей фільм настільки гарний, як про нього говорять, і чи гідний він почесного другого місця? Почнемо з того, що ідея кіно, яке знімається багато років, не нова. Найвідоміший приклад – це серія документальних фільмів «Ап». Майкл Ептед з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року знімав чотирнадцять дітей, тоді їм було по сім років. Все це тривало до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли їм стукнуло по шістдесят три. Це був до певної міри соціальний експеримент. Герої фільмів розмірковували про релігію, сім'ю, своє майбутнє. Хтось помер, не доживши до останнього фільму. На мою думку, це досить цікаво. Але, наскільки я розумію, лише Лінклейтер, режисер «Юності», помістив в один фільм досить тривале зростання художнього персонажа, в даному випадку хлопця на ім'я Мейсон. Можна сказати, що фільм знімався в режимі реального часу, тож за експеримент Лінклейтеру додаємо плюсик. Він стверджує, що спочатку не було конкретного сценарію фільму, був лише кістяк із ключовими точками. Знімальна група збиралася кілька разів на рік. Протягом декількох днів вони знімали необхідні сцени. Іноді сценарій переписувався у ніч перед знімальним днем. Актори також брали участь у процесі написання, вносячи деталі зі свого особистого досвіду, але основним все одно залишався сам Лінклейтер. Також у фільмі не було імпровізації, окрім однієї сцени.
Цікаво, будуть нові «Зоряні війни»?
Навряд чи, тобто не знаю, на що знімати ще. Насправді, остання частина усе завершує. Не знаю, що тут іще вигадаєш.
Так, повернення джедая закінчене.
Це, це кінець.
Тут уже нічого.
Ну так, вони все використали.
Може, Хан Соло стане лордом ситхів?
Точно. <laughs> Класна ідея.
<laughs>
Фільм не має якогось складного монтажу, сцени просто склеються одна з одною по порядку їхньої зйомки, через що ми щоразу бачимо зовні нового головного героя, при тому, що всі інші актори візуально практично не змінюються. Навіть сестра Мейсона по фільму і дочка режисера за сумісництвом не має таких кардинальних зовнішніх змін.
Немає тут якихось складних режисерських чи операторських прийомів. Якщо ви вімкнете його на середині, вам здасться, що це черговий посередній драматичний фільм, який тупцює на місці. І насправді так і є. І це велика проблема. Знаєте, є такий літературний і кіноприйом «Slice of life» – шматочок чи зріз життя, коли нам досить переконливо показують якийсь відрізок чийогось життя. Нічого особливого, звичайне повсякденне життя. Можна довго обговорювати, навіщо потрібен такий прийом, але якщо швидко і грубо, він використовується для реалістичності, щоб відчути повсякденність моменту та ототожнити себе з героєм. Так ось, фільм «Юність» – це така нарізка життя. Ми стежимо за Мейсоном та його сім'єю, починаючи з його шести років і закінчуючи вступом до коледжу. Уявіть, що дванадцять років вашого дитинства зняли на камеру, потім кожного року по ключових точках нарізали кілька сцен і склеїли всі разом. Це і є юність. У фільмі є кілька, здавалося б, драматичних моментів, які в іншому кіно призвели б до якихось подій, але тут вони просто є. Відбувається щось драматичне, зміна кадру, минув якийсь час, і життя йде далі. Персонаж не живе цією подією весь час, що залишився, вона просто залишила свій відбиток. Колись, за межами хронометражу фільму, це призведе героя до якогось фіналу, якого ми не дізнаємося. До того ж, режисер не робить жодних висновків, він знову ж таки просто показує реальність. Це дуже добре помітно, наприклад, з епізоду з рекламою виборів у президенти. Лінклейтер показує цей розкол суспільства, який за останні десять років не те що зник, а став ще сильнішим, але він його не рефлексує.
Рекламу Обами поставити?
Я схожий на того, хто підтримує твого Обаму, хлопче? Ні за що.
Через все це у мене виникає головна претензія до фільму. Я не дуже розумію, навіщо він потрібен. Так, багато зрізів життя. Так, нам показують дійсність, і уважний глядач помітить такі нюанси, як той політичний епізод. Але уважний глядач і так швидше за все знає, що відбувається в Штатах, не кажучи вже про тих, хто там живе. Якщо ми виносимо за дужки експериментальну складову, цей фільм нічого особливого нам не дає. Замініть актора, що росте в реальному часі, на кількох акторів різного віку і залиште сюжет. Від фільму не залишиться нічого, це просто нудно. Якщо ми беремо на противагу Бердмена, хоча їх вкрай не варто порівнювати, але все ж таки, то останній нас вразить візуально. А якщо копнути глибше, то ми знайдемо кілька важливих висловлювань. У юності копати просто нікуди. Ну як, насправді у фільмі є кілька цікавих діалогів. Проблема тільки в тому, що це думки підлітка чи думки звичайної дорослої людини.
Я шукаю якоїсь живої взаємодії.
Мені цікава людина, а не профіль, вигаданий нею.
Ці самі думки були у нас в юності або вони щодня відвідують нас зараз. Давайте порівняємо ці дві сцени.
Я нарешті збагнула, отак і мине моє життя. Відрізок за відрізком. Шлюб, далі діти, розлучення. Той час, коли ми думали, що у тебе дислексія, коли я вчила тебе їздити на велику. Потім знову розлучення, отримала диплом, нарешті знайшла собі роботу, відправила Саманту в коледж, відправила тебе у коледж. Знаєш, що далі, га? Мій довбаний похорон!
Якби ти не боявся, що б ти зі мною зробив?
Я б повиймав тобі очі,
Як мило.
вставив у свою голову, поглянув би на вулицю і побачив би її так, як бачив, коли був у твоєму віці.
У юності мати Мейсона прямо говорить, що боїться старості і що життя, по суті, закінчено. У Бердмені персонаж Едварда Нортона каже, що хотів би подивитися на світ молодими очима, маючи на увазі, що він вже не молодий і теж боїться старості. На мою думку, різниця очевидна. А ще, на мою думку, Еллар Колтрейн, який зіграв головну роль, не дуже хороший актор і він досить погано тримається в кадрі. Юність – це насамперед фільм-експеримент. При всьому бажанні я не можу назвати його чимось більшим. Я думаю, це справді цікавий досвід для всієї знімальної команди – спостерігати за дорослішанням головного героя рік за роком. Але як щодо нас, глядачів, які хочуть побачити чи щось видовищне, чи щось наповнене змістом, чи хоч щось легке, щоб відволіктися. Давайте будемо чесними, наше життя не така вже цікава штука, щоб дивитися її на екрані у чистому вигляді. У тому році заслужено блищав Бердмен. Відразу за ним мав йти приголомшливий фільм Дем'яна Шазела «Одержимість». Ці фільми просто чудово зроблені, самобутні і головне в них є ідея. А «Юність»? Вибачте, але на мій погляд він мав пройти десь тихо артхаусними фестивалями і бути похований під своїм оспівуванням буденності. Отже, відповідаючи на запитання про вплив часу на цей фільм, так, воно тут єдине важливе, що є у фільмі. Ось тільки воно нас нікуди не приводить, фільм буквально закінчується десь навіть не на середині. Відповідаючи на запитання, чи справді цей фільм такий гарний, як про нього говорять, я думаю, ні. Його ідеї лежать на поверхні та прямо промовляються персонажами. Він нікуди не веде, він не рефлексує, не розважає і не дає нових вражень. Він просто існує і крапка.